Вітаю, шановне панство! Отже, недавно на Москві знову відбувся парад в честь Дня Побєдобєсія дев'ятого травня. Все знову було по класиці: ряжені ветерани, техніка і так далі. Але до всього цього доєдналося ще й вшанування воєнних злочинців так званого С В О. І тепер ми вже відкрито можемо казати, що цей день остаточно вже не має ніякого зв'язку з подіями Другої світової війни, і тепер є вже виключно путінським святом, яке, однак, нерозривно пов'язане з культом Червоної армії. Що й не дивно, адже краснопузі діди в своїй жорстокості нічим не відрізнялися від сучасних російських орків. Але чи задумувались ви, що українцям так само є що святкувати в цей день? І це ніяк не пов'язане з російсько-більшовицьким культом. дев'яте травня – дата, яка в пострадянському просторі звична та навіть затерта. Її роками нав'язували як символ так званої Великої Побєди, що асоціюється лише з червоними прапорами і московськими парадами. Але мало хто знає, що саме дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року українські війська разом із поляками звільнили Київ від більшовиків. Це була не радянська, а українська перемога під жовто-блакитними прапорами на чолі з офіцерами У Н Р. Сам початок тисяча дев'ятсот двадцятого року, на жаль, був катастрофічним для Української Народної Республіки. Країна, яка ще кілька років тому проголосила незалежність, тепер була роздерта між кількома ворогами. Більшовики контролювали центральну і східну частину України, а на заході стояли польські війська. А директорія, яку очолював Симон Петлюра, фактично втратила будь-який контроль над територією. Армія У Н Р була виснажена постійними боями з денікінцями, червоними і зеленими повстанцями. Шанси на відновлення української держави тоді здавалися примарними. І саме в цей момент Петлюра робить крок, який багато хто пізніше назве зрадою. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Варшаві він підписує союзний договір між У Н Р і Польщею. Згідно із ним, Польща визнавала незалежність У Н Р і уряд Петлюри як єдино легітимний. В обмін на це Україна погоджувалася відмовитися від претензій на Східну Галичину та Волинь, землі, що вже тоді контролювалися польською армією. Цей договір був болючим, але вимушеним. У Н Р не мала жодних ресурсів для самостійної боротьби. Армія була в стані фактичного розпаду, більшість політичних союзників зникли або були вбиті. Польща ж вбачала у відновленні незалежності України стратегічну перевагу, буфер між собою і більшовицькою Росією. Пілсудський, який очолював польську державу, мав власне бачення Федерації народів, і Україна була ключовим елементом цієї концепції. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року починається спільний наступ. Польське військо разом із українськими підрозділами переходить Збруч і стрімко просувається на схід. У складі об'єднаної армії були окремі частини армії У Н Р, сформовані ще за часів боїв з денікінцями і червоними. Багато офіцерів і солдатів поверталися на рідну землю після тривалого відступу і поневірянь. Наступ розвивався дуже стрімко. Війська швидко звільнили Поділля, Вінницю, Житомир, Фастів, а також інші землі.
За лічені тижні більшовицький фронт посипався, і сьомого травня об'єднані сили входять до Києва. Саме на дев'яте травня припадає остаточне звільнення міста від більшовиків і урочистий вступ українських і польських частин. Після довгих місяців поневолення столиця України знову бачила жовто-блакитні прапори. Це був дуже важливий момент для новітньої української історії, адже тоді українці знову почали перемагати. Хоч і з чужою допомогою, хоч і на умовах, що нам не подобались, але Київ було звільнено. Це була політична та військова перемога, здобута в найнесприятливіших умовах, коли все здавалося втраченим. Цей період часто недооцінюють, мовляв, союз із поляками був помилкою. Але в реальності саме тоді українська армія отримала шанс на відновлення. Саме тоді ще існувала надія на вільну Україну, хоча й не в усіх її етнічних кордонах. І саме тоді, вперше за довгі місяці, український народ побачив, що більшовицька орда не є непереможною. Тепер же трохи детальніше про цю подію. Київський похід весни тисяча дев'ятсот двадцятого року – це не просто кілька днів наступу, це символ української надії, втілений у конкретних датах, обличчях і подіях. Після стрімкого просування польсько-українських сил через Поділля та Правобережжя, Київ став головною ціллю, політичною і символічною. Столиця, яку більшовики контролювали з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тепер знову була під загрозою для них. Сам хід операції засвідчив слабкість більшовицького фронту. Ударна група польського генерала Едварда Ридз-Смігли просувалася на Київ із заходу, тоді як українські частини, переважно сформовані з ветеранів армії У Н Р, забезпечували тил і фланги. Більшовики, знесилені боями на півночі та боротьбою з анархічними повстаннями, не змогли організувати гідного опору. сьомого травня війська увійшли до Києва майже без бою. Більшовицьке командування просто втекло із міста, побоюючись оточення і внутрішніх зворушень. Це був тріумф, на який не сподівався ніхто. У місті, знервованому війною, розрухою і зміною режимів, люди зустрічали союзні війська з насторогою, але й з надією. Київ за останні три роки кілька разів переходив із рук в руки. Та цього разу, вперше після падіння Центральної Ради, в місті знову замайорів український прапор. І це було дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Саме тоді над будівлею Київської опери урочисто підняли синьо-жовтий стяг. У центрі столиці з'явились українські вартові, відновлювались адміністративні структури та поширювались накази уряду У Н Р. Для Петлюри це був пік його політичної кар'єри, повернення до столиці як глави держави. Але попри велич моменту, ситуація була нестійкою. Польські війська швидко окопалися на східних рубежах, але не мали плану йти далі. Для Пілсудського Київ був не метою, а засобом. Він вважав, що демонстрація сили змусить більшовиків піти на переговори. Петлюра ж сподівався, що це лише перший крок до повного звільнення України.
Натомість, на жаль, більшість населення, втомлене війною, не кинулося масово підтримувати У Н Р. Частина селян не довіряла ні полякам, ні урядові Петлюри, що вже почав втрачати контроль. Більшовики ж швидко перекинули підкріплення під командуванням генерала Михайла Тухачевського. Вони готували контрудар, і це було лише питанням часу. Однак, попри все це, момент дев'ятого травня був справжнім, а не ілюзією. Українська влада повернулась до Києва. Держава, хоч і крихка, була відновлена. У місті лунали українські команди, працювали українські урядовці та діяли українські накази. Вперше після кривавих років революції і вторгнень українці побачили, що незалежність – це не лише ідея, а ще й реальна присутність на вулицях їхнього міста. Цей короткий момент, кілька тижнів свободи в Києві, виявився вирішальним. І хоч тоді він не завершився остаточною перемогою, він залишив у пам'яті українців сильне відчуття, що можна вигнати окупанта і можна підняти свій прапор. Потрібна лише воля і союзники. Тож чому такий важливий момент, як визволення Києва українськими військами дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, залишився майже забутим в народній пам'яті? Чому ця дата не стала святом, символом української державності, а поступилась місцем так званому Дню Побєди, нав'язаному з Москви? Відповідь у тому, як пишеться історія і хто її пише. Радянська влада, що згодом остаточно захопила Україну, зробила все, щоб стерти будь-які згадки про незалежну У Н Р. Для більшовиків похід на Київ був інтервенцією, зрадою, а Петлюра – продажним наймитом імперіалістів. В українських школах цю сторінку пропускали, затирали та перекручували. Натомість саме дев'яте травня радянська влада перетворила на священну дату. Але не для України, для перемоги Сталіна, Жукова й своєї імперії. Святкування замінило пам'ять, а ті, хто колись підіймав український прапор над Києвом, перетворилися на буржуазних націоналістів, яких не згадували або зневажали. Та правда вперта, вона проростає навіть через бетон і брехню. І сьогодні, коли українці знову борються за свою державу і за свою історію, ми повинні згадати цей день. дев'яте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це теж наша перемога. Хай коротка, але справжня. Це доказ того, що Україна не виникла з нічого, не була подарована чи врятована кимось іншим. Вона – результат боротьби, крові і рішучості. Цей день показує, що навіть у найтемніші часи українці могли об'єднуватись і звільняти свою столицю власними руками, що наші прапори підіймались не лише в радянському міфі, а й в реальній живій історії. І що навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено, знаходилась можливість діяти. Зараз ми живемо в часи, коли Київ знову став символом опору. І сьогодні, на відміну від тисяча дев'ятсот двадцятого року, в нас є шанс не тільки підняти свій прапор, а й утримати його. Ми не повинні забувати таких дат, бо саме в них наша відповідь на всі питання – хто ми і чого ми варті, а також за що ми боремось. Не за ідеї, не за союзників, а право бути господарями на власній землі.
Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!